Що не так з уклоном? Давайте будемо розбиратися, що не так з уклоном. Бо з уклоном явно щось не так. Все, що я скажу, це виключно моя особиста думка. Ви можете з нею погоджуватися, не погоджуватися. Також я скажу, що іншими агрегаторами я не користувався, але все рівно, от всі моменти, які я озвучу, вони якби мені все рівно є там, може в когось воно краще, може гірше, там, може в остальних все ще гірше. Я не знаю. Не знаю, але все, що я озвучу, все можна зробити, все можна виправити, було б тільки бажання. Чи є таке бажання в уклона? Напишіть в коментарі, чи є бажання в уклона бути кращим. Ну, давайте, погнали. Значить, перше, що мене бісить, це розділ компенсації. Значить так, ребятки, розділ компенсації треба просто видалити. Видаліть оцей розділ, я вас прошу. Він створений виключно для того, не для того, щоб компенсувати, не подумайте, не для того, не така його мета. Він просто називається компенсацією. А насправді цей розділ створений для того, щоб бісить водія. Це єдина його функція – бісить водія, дратувати його. От єдине, типу, от. Оці всі формулювання, я не знаю, ну, блін, напишіть нормальні тексти, так, щоб оці всі ваші відмови, вони не були такими, наче тобі плюнули в лице. Якось попрацюйте над текстами, ну і видаліть взагалі цей розділ, видаліть просто. Ну, я цим розділом іноді користуюся, мене вже не так штормить, бо який сенс собі псувати нерви. Знаєте, як я в цьому розділі? Я от подам, і ці заявки подаю дуже рідко, але якщо я подав, то що? То я тоді не читаю, компенсували мені, не компенсували, я стараюсь не заглядати, мені це вже не цікаво. Я подав і все. А оці їхні хамство у відповідь я не хочу знати. Ну, начислили мені 30 гривень, божечки, щастя велике. Велике щастя. Я уклону за день заробив там 1000 гривень, вони мені спустили з небес 30 гривень, ну, компенсували. Дякую. Ще 30 вони вже не компенсують. Все. Отака от реальність. Потім, що мене бісить, другий момент, це те, що пасажир на першому місці, а водій це так от, щось таке другорядне, щось таке, без чого можна обійтися. Ну, ніхто не хоче бути номером 2. І я не хочу бути номером 2, і мені неприємно, коли я бачу, відчуваю це, розумієте? Я в тому числі розумію уклон, що вони прекрасно розуміють, що коли у них будуть замовлення, то водії будуть там пихтіть, вонять, ще щось там, ну будуть возити. Бо уклон дає замовлення. Отак от. Тому уклон париться про пасажирів, а не про водіїв. А водії, вони все стерплять, все буде нормально. Але це ж над цим можна працювати. І от третє, що мене бісить, що не працюють. Не працюють з водіями взагалі. Ви розумієте, ну вже ж який там 21 сторіччя, вже що там, робота з репутацією, вона має бути вестися обов'язково, а уклон цим взагалі не займається. Лояльність можна виробити, можна якісь погані тарифи, ще щось, но до вас будуть ставитися нормально от водії. Чого? От елементарний приклад. Тут можна щось на день народження? Можна? Можна. Наприклад, от, якщо людина відбатрачила там цілий день, там, от, зробила там якихось там, ну, 25 замовлень, наприклад, заробила там 1500 уклону. Уклон же ж може взяти, написати, що типу, мов, Юра, ти такий молодець сьогодні, зробив 25 замовлень, заробив скільки-то, от, ми тобі за це даруємо, типу, от, завтра починаєш роботу з цього замовлення без комісії. І я з гарним настроєм, що я такий молодець, багато сьогодні заробив. І завтра, типа, починаю роботу з замовлення без комісії, з позитивом лягаю спати, з позитивом прокидаюся, з позитивом йду на роботу. Ось так от.
Ну це ж просто. Просто таких от всяких речей можна придумати багато, але ніхто не придумує, нікому не треба. От формулювання такі, наче плюнули в лице. Оце треба. Більше нічого. От. Да. Далі, що мене бісить в уклоні, це простій. Я не знаю, хто придумав оцю дурницю, що простій 3 хвилини безкоштовний. Насправді безкоштовний простій 4 хвилини, бо 3,59 – це 4. 4 завжди рахується. От якщо 3,01 – це завжди 4 скрізь. Але не в уклона, тому що в уклона хто на першому місці? Напиши в коментарі, ти знаєш, хто на першому місці, а хто біомусор. Отак от. Тому простий оцей, блін, і воно ж якось так акцентує на цьому увагу, що 3 хвилини безкоштовних. Типа, ти дивишся, типа, що з простояв, типа, 4, типа, а це саме, а воно тобі там пише, що 3 безкоштовних. То, ребятки, ви хоч не акцентуйте на цьому увагу, якщо ви так не позорьтеся це. Мені оця хвилина одна, чесно говоря, насрать, але я кожний раз відчуваю себе обманутим на одну хвилину. А я не хочу бути обманутим. Чого ви мене дурите? Не треба мене обманювати. Ах. Також, що мене бісить, це як воно малює маршрут. Це, звичайно, ну, якби тут ніяких претензій в мене немає. Воно малює маршрут, звісно ж, найкоротший. Найкоротший, по ньому прораховує, кевчики, все там як положено. Але ж воно не веде тудою. Особливо, якщо затори, якщо там якась жопення цей, то воно тудою ніколи в житті, типу, ребята. Ну, а будує тудою. А навігатор ніколи в житті тудою не поведе. Ну, це трошки роздражає, але я розумію, чому воно так будує. Воно і не буде будувати, типу, от найдовшим маршрутом, типу, найприємнішим для водія. Тому що водій на якому місці, ви знаєте. Також, що мене роздражає, вже, звичайно, менше, ніж раніше, але все-таки от трошки підбільшує цей момент з поповненням рахунку. Чому я все привіз, мені зараховують гроші, типа, і я маю потім щось поповнювати. Ви можете без мене якось вирішувати ці всі питання, ребят? У вас там гроші у вас. У вас гроші. Не впутуйте мене, будь ласка. Я приходжу на роботу працювати не для того, щоб себе напрягати. Я хочу менше працювати. А ви мені накидуєте якихось нових там задач, роботи і так далі. Ви і так робіть, щоб я менше працював. Добре? Отак от. А, і ще коронне, що мене теж роздражає, це чайові. От чайові, як ви знаєте, замовлення можуть бути або картою, або готівкою. От коли готівка, то, звичайно, є чаюха, вірогідність чаюхи є досить велика, я вам скажу. А коли картою, цієї вірогідності взагалі немає. Чаюхи немає по карті взагалі. Чому так зроблено? Тому що пасажиру треба заморочитися. Заморочитися, щоб оставити чаюху. А як мало б бути? Мало б бути так, що от пасажиру незручно було б не залишити чайові. Отак має бути. Отак має бути продуманий інтерфейс додатка, щоб незручно було. Розумієте? Щоб він, типа, але ж пасажир на якому місці, а водій на якому?
Отакі от реалії. Все, що я озвучив, все можна виправити, над всім можна працювати, але даю вам гарантію, що нічого з цього уклон, звичайно, робити не буде. А? Пишіть в коментарі, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь, що там от вас ще бісить, типа, блін, в чому я не правий. Ну, може, я просто придираюся, і уклон — це найкраща служба, в інших я не пробував, не знаю. Уклон найкращий?